Шановні підписники, а ми з дружком знову в ліс по гриби. На дворі сонячно, сонечко припікає, навіть жарко. Вже два дні погода в нас така спекотна, душна. Ну що, я вже два дні не був на гриби, думаю, що дещо ми сьогодні знайдемо. Два красавчики. Ну, більш нема, я вже обшукав. Йдемо туди далі. Картина маслом. Що ж, йдемо далі. Ой, захекався я, піднімаючись до гори. Тут такий досить, бачите, уклон великий. А тут побачив грибочка. Правда, він старенький. Вже встиг зістаритися і плюс його, мабуть, біличка його обгризла в одну сторону. І бачите, як зажили на ньому оті рани. А якщо б так людина відкусила, то, то він би зігнив. Ну, видно, у людини якісь бактерії більш не пристосовані до, лі, до лісових, як, як це казати, лісової флори і фауни. А білочка живе в лісі, то, то більш адаптовано все. Але факт є факт. Лісовий звір, якщо покусає гриба, то гриб після нього не буде гнити. А після людини він згниє. Ось так. А цей, погляньте, в яку він пастку потрапив. Сучок. Не сучок, а є корінець. Корінець, яка в нього пастка. Але він не здався, він виріс. От так і нам не потрібно здаватися. І ти виростеш, досягнеш чогось, якихось успіхів.
Хоча життя його, як бачите, як зіпсувало, який він, ну, не дуже красавчик. Але він жив, поки я його не знайшов. Ха. Така, така правда життя. Це наші гори вдалині. А тут гриби синяки, ті, що я називаю синяками, їх один тут, другий синячок такий є. Умовно їстівний гриб, але я їх не збираю і не їм. Мені хватає і білих. Лисички. Теж дуже маленькі, я їх залишу, нехай підростають. До речі, лисички так, е, так, якщо їх, е, ну, навіть якщо ти зриваючи, пошкодиш там і ту лисичку, не зірвеш її, то вона далі буде рости. А оце лиш, о, це е, перший раз цього року, дивіться, знайшов, несправжня лисичка називається. Або, ну, у нас так називають, або е, їжовик, чи як, гриб їжовик, здається, чи як він так називається, якщо правильно так. Ну, він теж гриб цей їстівний, але я його не беру. Ну, в один час навіть люди збирали ці гриби і здавали, продавали, верніше, тим заготівельникам за гроші. Так, ну, нема тут. Ось що я натрапив. Такий будиночок. Лісовий будиночок. Бушкрафт. Тут, мабуть, затишно всередині. Ну, це зробили діти. Вони тут випасають худобу. Це толока. Ну і добре, що діти займаються таким, а не сидять тільки в телефоні, в телевізорі. Колись в дитинстві я також такі домики любив я. Ми робили теж з іншими дітьми, зберемось і у нас було будівництво таке. Ну, з дитинства майбутній будівельник здобуває навик.
Сінокоси в розгарі. Люди роблять сіно, а я по гриби. І хотів показати, якого красавчика я побачив здалеку. От там дивіться. О! Ну це має бути гарний грибочок. Так. Це красавчик. Як він тут заховався за пеньок. Оба. Така висока ніжка в нього. Так. Ну, вже трохи, трохи назбирав я. Є якісь тут грибочки в мене. О, то побачив іще одного маленького. Дивіться, теж заховався під ялинку. Такий. Теж на високій ніжці. Це видно, у них сімейка така довгонога. <laughs> Так. Нема більше? Ну, нема, не бачу. Оце місце, де я за біличкою знайшов гриба. І знову гриб. Якась біличка тут лінива біличка. Все залишає мені по грибове. Могла би собі забрати ці гриби. Ну нічого, дякую, що лишає. Так, в ту сторону нема. Подивимося до гори. Нема. Ну, нема, так нема. Один є і то добре вже. Йдемо тоді далі. Ось знайшов оцих жовтих грибів, боровиків жовтіючих. Я їх теж беру. Гарні їстівні гриби. Не знаю, чому інші не беруть люди. Ну добре, що й не беруть, більше мені залишиться. Але це дуже смачні їстівні гриби. От іще один.
Так поступово мій кошар все важчий і важчий. А тут у мене вже більше як половина. А я ще, ну, і половина гриблянок своїх не, не обійшов. Хоча там далі гриби не так вже ростуть, там більше людей. Так, це у нас синячок чи це? Да. Там більше людей збирає, визбирують гриби. Тому там менше шансів знайти гриба. Але знаходив за людьми теж. Так, лісових ще нема. Тут лісові ростуть грибочки. Тут нема. Ну цих би назбирав тут. Хочете побачити, що таке розійшлися три дороги? Дивіться, одна дорога, друга і третя. І всі сходяться в цю одну, або починаються, верніше, з цієї одної три дороги. Ну і тепер і там гриби ростуть, і там гриби ростуть, і туди гриби. І куди мені піти? <laughs> Складний вибір. Ого, що я побачив! Дивіться, це велетень. І як його ніхто не замітив. Ну це ще такий гриб цього року не знаходив. Оце грибище. А там ще біля нього молодий, маленький. Оце грибище. Це справжній такий вже великан. О! Ну, під таким великими змії можуть бути. Треба бути обачним. Але тут я знизу бачу, що нема нічого. Ну це грибисько. О. Цей мені в кошар не стається. <laughs> Як його в кошар помістити? Займе все місце. Ну, почищу його від сміття. Я ж його не залишу тут. Цього маленького зриваємо.
Шапочка відорвалася, ну нічого. Ну нічого, шапочка відорвалась. Ой, ой. Це грибисько. Мабуть, я хоча б корінь червивий, то я відріжу. Ну так. Не те, щоб дуже червивий. Ми викинемо його десь. Оба. Так. Викинули грибочки, забираємо. Пів кошара в мене зайняв. Ну що, то ми визначились із дорогою, по якій будемо збирати. Підемо сюди тоді. Пошукаємо сюди. А потім, мабуть, вернемося так. Оцією середньою. А тут погляньте, два такі бідненькі грибочки. Оцей взагалі так його життя прибило. Дивіться, я його не буду і виривати, нехай він собі там відпочиває. Ну, а цього я заберу. Така шапочка світла на ньому. На сонечку засмагав. Грибок. А там, як до нього добратися, вже обійду з тої сторони. Неохота, я тільки в майці поцарапаюся сильно у ті сучки, то обійдемо з цієї сторони, щоб його забрати. Де він там у нас є? А він десь там. Осторожно, щоб змії не було. У нас змій багато. Ну йди сюди. Ось якого гарненького знайшов, погляньте. Оце гарненький теж. Так, він тут на самому вершечку. Красивий грибочок. Зриваємо його. Але здоровий. Ну це таких би побільше. Це справжній красень.
Справжній красень. Так. А тут у мене корзина вже, покажу. Корзина вже в мене повна. Цього вже можу і загубити. Гарненько. Багато місця зайняв той великан. Ну, нічого. Шукаємо далі. Ну, я вже майже завершую пошуки. Вже майже обійшов свої гриблянки. Тут корови пасуться. Корови полишали мені гриба, не з'їли. Пастухів нема. Як у нас кажуть, скотарів. Корови теж гриби поїдають. Вони теж люблять гриба з'їсти. Така краса у нас тут. Гори, природа така. Мухи тебе кусають, оводи. Закусали тебе. Молода ще коровка. Велика. Ось подивіться, як заховався один грибочок. Я тільки чуточку побачив, що біліється щось. Дивлюся. Дивлюся, а це грибочок. Оба, такий гарний грибочок, молоденький. Оба. А тут який. Оце вже теж гарний красавчик. О, зламався. Зламався. Шкода оце залишити. Він теж так. Дивіться, це корінці. Хоча це таке можна було і не виколупувати. Ще один такий. Ну, сьогодні я не знаю, всі гриби в таких екстремальних якихось умовах. Під гілками, під каменями, за пеньками, під корінцями і так далі.
Де його поставити? А, дивіться. <laughs> Ну так само. Ну так само, цей лежачий дуба головою. Отак. Це вниз, а він дуба головою. Дивіться, дружок мій. Що він так повернувся донизу? Але теж гарний. Такий здоровий. Де тебе поставити, щоб ти не загубився від мене? Це тут. Там по дорозі ще знайшов тих підосинників, то вже не показував. Так, ну що. Потрошку вертаємося додому. Але ще по додому, додому ще є місця грибні в мене. Недалеко відійшов і тут, тут тобі оде, оде три грибочки. Слимак поїв. Правда, всі, всі три понадкушувані. Але не біда. Так. Ну ось я повернувся третьою нижньою доріжкою. Тут я перший був. Там знайшов гриба того великана. Грибів сьогодні знайшов повний кошар. Ще не було в мене так багато. Ну цей, правда, великан нагнав, багато місця він зайняв, але все рівно грибів досить багато я знайшов. Повертаємось додому. Ще там по дорозі є два такі в мене грибні місця дві. Подивлюся, якщо щось буде. Але це вже, ну хіба щось там буде надзвичайно цікаве, тоді може покажу. Але на цьому це відео я завершую. Всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал. Цікаво буде попереду. От ще один грибочок є. Жовтий. Будь. Так. Це той жовтий. Ну. Ну що, всім пока, до слідуючого відео.